Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Чим далі йду лісом, тим більше ламаю дров і збираю шишки. Сьогодні я до вас знов із своїми пеларгошами, а точніше із вкоріненням зрізів пеларгоній. Роки займання орхідеями, ковиряючи з кору або ще з якимось іншим ґрунтом для орхідеї, я зовсім втратила розуміння, який посадковий матеріал потрібен для горшечних рослин. Одразу скажу, мені зовсім не соромно, бо вчитися не пізно ніколи. Як виявилось, навіть у торфах треба розбиратися. Вперше мені знадобився торф минулого року, коли я вирішила завести у себе на поличках хижі рослини. Для хижих рослин потрібен кислий торф з рівнем кислотності два і вісім — три і вісім пе аш. Хижі рослини зростають на болотах, тож вони потребують у торфі кислому. Одним етапом знайомства із торфом у мене сталося тоді, коли прийшов час пересаджувати свої хоїчки. Хоїчкам потрібен нейтральний ґрунт. І крамниці, що я купувала саме оцей торф, виявились продавчині такі самі солохи, як і я, і головне для них було впихнути невпихуєме. До крамниць мені потрібно ходити з лупою, бо я людина незряча, а у цьому випадку я понадіялась на продавчинь, і вони мені впихнули ось такого торфу. Дома, взявши лупу і добряче обдивившись цей пакунок, я виявила, що цей торф має рівень кислотності чотири п'ять, тобто він підкислений. Ну, для хоїчок номер пройшов. Додала іще там кори, всякого такого з хоїчками, номер пройшов. Одним етапом моїм, мого захоплення стали пеларгонії. тридцять першого липня я показувала вам у своєму відео, як я отримала зрізи різних сортових красивущих пеларгоній від Іринки Одарченко. Ну, і я посадила їх, я показувала вам у стаканчики з водичкою, з додаванням косминчиків алоє. Такий метод з вкорінюванням звичайних пеларгоній, ну, дуже добре підходить. А от е, з сортовими, з, з такими от королівськими, то ні. Минуло два тижні, здвигів немає ніяких. Тиждень тому я показувала вам, що вони скидають листячка, підсихають, жовтіють.
За допомогою я звернулася до своєї вчительки, до Іринки Одарченко.
І вона трішечки заспокоїла мене, сказала, що ну, влітку дуже складно вкорінювати зрізи, і порадила мені торф, яким користується вона. Той торф треба замовляти в інтернеті, в крамницях його немає. Бігала до крамниці, у крамниці виявився ось такий поліський торф, але у розфасовці п'ятдесят літрів, то тут для мене занадто. Дівчата созвонилися із своїми партнерами, з іншими магазинами, і мені наступного дня передали такого поліського торфу розфасовкою п'ять літрів. Получається, що два тижні вони стояли у воді із алоє на лоджії, де змінювалась температура, то жарко, то холодно. Через два тижні я їх з лоджії забрала, занесла в оселю, поставила на стелажі під штучним освітленням, де прибрала зайві фаленопсиси, але минув іще тиждень і картина не прояснюється. Листячка продовжує скидатися, тож водичці вкорінення ніяк не виходить. Три тижні пройшло, час втрачається. Спроба, і я пішла ва-банк. Пішла ва-банк, або пан, або пропав. Все рівно а, бачу, що рослинки загинаються, то щось, щось треба робити. Вже боюся, що торф пересохне, а зрізи без корінців. Ну, тож посадила поки що їх у стаканчики без отворів. Отвори можна зробити швиденько, ножицями он там по краєчкам обрізати дно і все буде добре. Ну, тож поки що вони знаходяться ось так. Посадила їх у чистий торф без усяких домішок. Єдине, що кожний зріз вмокнула. Він називається Грандіс, стимулює зростання корінчиків. Потім вже як вмокнула їх у цей препарат, я згадала, що в мене є гарний препарат, який мені подобається, це італійської фірми, він називає, називається FIFA Plus, але згадала я вже запізно, рідкий. Якщо це порошок, то це рідина. Коли я дивлюсь зараз на свої пеларгоші, на їхній стан, то ентузіазм у мене, ну, набагато знизився. Але, знаєте, я людина дуже вперта. Коли люди мені кажуть чорне, я кажу, що я буду намагатися перетворити у сіре, а сіре потім в біле. Ну, тобто я можу одну і ту саму рослину купувати декілька разів. Зазвичай три спроби і все. Воювати з пеларгоніями мені ще не набридло. Хоч я і бачу, знаєте, не дуже гарну картину у деяких із них. Зараз спробую знайти. У деяких із них, бачите, маківки попідсихали, у деяких із них я он вже почіпувала, бо вони навіть, бачите, ось так почерніли. Ну, одним словом, воюємо. Дайте, будь ласка, уваги на мій манікюр, ковиряюся в землі. Рукавичок я не люблю, бо, знаєте, ну, мені потрібно відчувати. В рукавичках я як масою рослину, я її мені краще голими руками ковирятися в землі. Нічого страшного, я потім щось попру вручну, ті мої будуть чистенькі. Ага, це я відволіклася. То а, оця пеларгоша, корінці у неї вже є. А, посадила оце, оцей поліський торф. До речі, я придбала декілька торфяних таблеток. Ну, ось таких.
Було два види таблетки, одні отакі, нібито щось таке, як ото, знаєте, серветка чи щось таке. Ну, оці таблетки мені сподобалися більше. Ну, тут торф не розпадається. То я замочила ці таблетки, впіхнула туди оці зрізики і тепер чекаю. А ось такі, ну, мені геть не сподобались. По-перше, не знаю, можливо, вони вже, ну, застарілі, так добряче пересохли, бо вони дуже погано розмочувались. І коли я поклала ось цю таблеточку до такого стаканчика, звичайні ось стаканчики сто вісімдесят мілілітрів, що ото каву, знаєте, продають у всяких там кафешках або на вулиці десь, ну, одноразова посудинка. Вони в стаканчику, якось, знаєте, розпадаються і перетворюються, ну, то звичайний сипучий торф. Тож, ну, що хочу сказати, по вартості дешевші за ото ті, які нібито у серветках. Але все ж таки, знаєте, не сподобалися мені слова взагалі. Можливо, якщо насіння висіювати, може буде і гарно. Вкорінювати зрізи, то все ж таки краще брати отой торф сипучий, ну, у мішечках. Зараз із збільшенням, ну, це ж роздивляюся свої пеларгоші, ось дивіться, майже помирає зріз, а як ото перед смертю, ну, вирішила квітнути. Оце, оце одразу треба одрізати, бо, ну, забере цвітіння всі сили. Словом, сьогодні двадцять перше серпня, впертість моя ще нікуди не поділася, я буду продовжувати почату справу. Нульовий, нульовий результат – це свого роду досвід. Я відношуся до тих людей, які падають, потім знов підіймаються, згодом знов падають, знов підіймаються. І з кожним, з кожним таким підйомом я піднімаю голову все вище і вище. Додаються, додається досвід, додаються знання. Тому бажаю кожному із вас перемоги своєї. В загальному я бажаю нам всім перемоги над ворогом, який хоче захопити, знищити нашу Україну. Вистоїмо, переможемо, все буде Україна. Слава героям, смерть ворогам. Всім пока, до нових зустрічей.